Всім привіт, з вами Лего один. Я знімаю баг в Майнкрафт. Е, так, сьогодні ми будемо обозрівати такий баг, як ліфт. Ліфт номер два. У мене вже на каналі був один ліфт. Зайдіть на канал, хочете, подивіться. Нормальний ліфт, кому підходить, кому не підходить. А якщо ви знайшли савану і хочете зробити собі ліфт, на, наприклад, на горище своєї хати. Я не скажу, що я цей ліфт е, сам придумав, я його знайшов на ютубі. Так, подивимося, як він працює. Заходимо, так, зменшити. Заходимо в середину, дивимося вверх. Так, я в польоті. Дивимося вверх і... Давай. У мене все виходило. О, тільки що було. Я не знаю, з чим пов'язаний цей баг, цей баг, але він реально працює. Так, дивимося вверх. Так, за одним заходом. Ну, от такий баг, можна його навіть построїти ще раз. Давайте. Я навіть можу сказати, на якому каналі я е, знайшов іменно цей баг. На каналі Голос за кадром, вроді, да. Е, не скажіть, що реклама, але я кажу просто, де я це знайшов, бо скажу, що я вкрав. Так, заходимо. Оп. Оп. О, поламав. Ну добре, з вами, з вами був Лего один. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві ролики. Це був баги. Це були баги. Всім па-па. З вами Лего один. Всім па-па.